На стіні прапор України його кримчанин Сергій взяв з собою, коли виїжджав з півострову. Під час окупації йому було чотирнадцять, тож примусово отримав російський паспорт.
Свою країну, тому що я вважаю, що я українець, як і всі ми в Криму, навіть ті,
Зараз Сергію двадцять три, він один з тих, хто може потрапити у списки мобілізованих. Щоб не йти воювати проти своїх, чоловік виїхав з півострову, щоправда, через Москву, адже українського паспорта не мав, до Туреччини. Там у консульстві отримав посвідку на повернення в Україну. Зараз чекає на паспорт батьківщини і збирається йти воювати за Україну.
Виїхав я конкретно для того, щоб вступити в лави З С У та боронити свою країну, тому що я вважаю, що я українець, як і всі ми в Криму. Це моя країна, це моя земля, народ та нація. Коли країна кличе, то я повернусь з будь-якого місця землі, з будь-якого кутка землі.
Никто не хочет воевать с Украиной, со своей родиной.
Асану двадцять шість, і він теж потрапляє у списки мобілізованих. З міркувань безпеки ми не показуємо його обличчя. В окупованому Сімферополі працював менеджером нерухомості. Після оголошення про примусову мобілізацію одразу виїхав у Казахстан. Діставався автобусом тридцять годин.
Я военнообязанный, но как бы я в запасе, так, по состоянию здоровья. Меня бы второй волной как бы призвали. Дорога в автобусе через Крым. Крым получился как остров, <laughs> из которого сложно выбраться. И зачем против, против своей родины? Как бы это вообще уму непостижимо просто. Против Украины там пойти что-то поднять оружие.
До мобілізації країна-агресорка Росія готувалася заздалегідь, розповідають у постійному представниці президента України в Криму. У червні за вказівкою самопроголошеного керівника Криму Сергія Аксьонова почали створювати так звані мобілізаційні комісії по всьому півострову. І вже тоді створювали списки, а з вересня почалася тотальна роздача повісток.
Приходили на ринки, наприклад, в місця, де нав-, де навчаються, місце роботи. От ми знаємо про школу у Зуї, де, е, прийшли і роздали чотирьом чоловікам, е, вчителям дані повістки. Да? Тобто це носило масовий дійсно характер, фактично як такі собі облави. В перші, е, три дні було роз-, роздано мінімум, про те, що відомо, півтори тисячі повісток кримським, зокрема, татарам. Якби, звичайно, що повісток було роздано набагато більше.
І вісімдесят відсотків саме кримських татар уже отримали ці повістки, підрахували у Меджлісі. Там кажуть, це було передбачено, бо окупаційна влада вважає кримських татар найнеблагонадійнішими, адже саме вони у дві тисячі чотирнадцятому році масово виступили проти окупації і відтоді потерпають від репресій.
Не менше ніж дві тисячі чоловіків з Криму покинули Крим, щоб уникнути мобілізації. Вона продовжується, повістки розносять. Людей будуть викликати нібито на медичний огляд. Раз восені вже розпочинається призов до російської армії. Зрозуміло, що все це робиться задля того, щоб набирати нових, нових людей, щоб використовувати їх як гарматне м'ясо на війні проти України.
Але виїжджають не всі. Роланд залишається в Криму і усвідомлює всі ризики. В окупаційної влади він у чорному списку. Чотири місяці тому його заарештували на три доби за публічну дискредитацію російської армії. Але навіть попри це чоловік принципово не йде з батьківщини.
Здесь моя семья, дети, беременная жена. Здесь а, моя родина. Наши родители не для, не для этого возвращались в Крым, чтобы мы отсюда, наше поколение отсюда уезжало. Нам строить будущее и будущее для своих детей только здесь, а, только на этой земле в Крыму.
Щоб не йти служити в російську армію, постійна представниця президента України в Криму радить кримчанам, навіть якщо отримали повістку на руки, не йти до військкомату. А якщо вже відправили на війну примусово, то здаватися у полон. Є спеціальні номери телефонів, за якими можна зв'язатися з Україною і попросити про це. Ельвіна Сідбулаєва, Олександр Шетніков. Ми – Україна.